Йо-йо, кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли е, в, е, в minecraft один блок, і що це таке відтягнути? Що це таке? О, ага, поняв. Це стійка для обладунку. Поняв, добуваємо блок, бемк, і в мене вже є перша земля. Так, перевіряємо і так, ми на шифті не впадемо. Good. Це дуже добре. Так, стоїмо, добуваємо ще один блок. Ну, в принципі, поки я добуваю тут блоки, ви можете поставити лайк, написати коментар бажано від восьми слів та поставити лайк, щоб м, було якнайбільше активності, та написати коментар бажано від восьми слів. М, Так, бенк. Ну і дивіться. В принципі, в принципі, давайте зараз дочекаємося. Ні, це буде дуже довго. Хотів зазеленити нашу травочку. Опа! Походу, перший рівень ми пройшли. Так, відкриваємо. Так. А, ага, тут якась книжечка. Так, ну давайте заберемо. А, тут ще якась книжка і п'ять хліба. Норм. Так, давайте почитаємо. Так, ну я не розумію англійський, тому. Ну, так сильно, щоб прочитати книжку, тому sorry. М, Можливо, потім в наступній серії якось ми її прочитаємо. Так, ставимо скриньку. Е, відкриваємо блок. Ще один. Ні, ну нормас. Ми поки що шуруємо нормас. А в нас же дуже багато всього. Ох ти ю. Так, ага, ви поняли? Це, я так розумію, левели. Е, Я зрозумів, що так. Типу, які левели в нас будуть. Ні, ну там левели ще якісь імбові. Так, чікс. Опа. Походу левелапнулись. Норм. Опа. Там, ми левелапнулись. Нормас. Тепер нам ще й листя падає. Тобто, по ідеї, ми зможемо добути ще й яблуко. Колись. Можливо. О, дерево, кінти, перше дерево. Let's go. Я би хотів би собі саженець отримати, щоб посадити тут дерево. І в мене був нескінченний ресурс дерева. Так, що ми? Давайте в скриню покладемо. Так, чікс. Закидуємо туди все гіперважливе. Так, чик-чик-чик. Все. А, ні. Їжу також треба закинути. Бо вдруг я там щось помру, або на мене хтось вилізе. Сподіваюся, що кріперів тут нема. Бо мені буде ще хихи. Так, глина. Що? М, Не знаю, навіщо мені глина. От прямо ще не розумію. Але окей, добуваємо. Так, опа, ще одне дерево, нормас. Ще одне дерево сюди. Так, блок. Угу, земля. Земля. О, ще дерево, нормас. М, Ні, ну ми поки що шуруємо нормас. Оп, в сенсі. Де ми? А. Фух, це корівка, я вже злякався, я вже думав падать, бить її. Привіт, корівка. Оу.
Ніхто нічого не бачив. Тут корівок не було. І нікого ще не було. Да, провтикали. Провтикали ми корівку. Їжу провтикали. Провтикали друга. Але потім, можливо, в мене з'явиться загородка. І ми її туди відтягнемо. Ух ти, ю. Ух ти, головне зараз дерево не провтикати. Так, чікс. Так, закидуємо. Бемк. Закриваємо ось тут блок. Бемк. Ну і в нас вже така величенька територія. Тепер тут треба в один блок відійти. Раз, два. Два, так. Будемо відходити потихеньку. Опа. А, яке ще нове дерево. Не знаю, що це за дерева, чесно. М, Прямо ще не знаю. М, Бо я в деревах не дуже сильно шарю. Тому, якщо хтось шарить, давайте пишіть. Так, чікс. А, в принципі, зараз будемо, напевно, вже й віддвигатись а, по блоку. Я би хотів би побудувати собі будиночок. Будиночок би такий побудувати, а ще було б класно пройти Minecraft. Типу, от пройти його було б вообще імбово. М, Окей. Окей, давайте почнемо будувати. Так, чікс, чікс. А, чікс, чікс. Ну і тут ще трошки. Залишилось, в принципі, ось ми а, набудували тут от таку штуку. Так, а тут два блоки, а тут також два. Опа! Кенти! Це почалося, це почалося. Let's go! Let's go. Це дуже класно, що а, почалося це добування, ну, точніше, то, що почалась трава рости, це прям гіперкласно. Мені подобається травичка. Думаю, ну, і вам подобається. О, це що таке? У, довго добувається. А, це цей. Я поняв, це. Як він називається? Костяна, оце, костяний блок оцей. Скоріше за все, що так. Але зараз я хочу скрафтити собі а, вже перший верстак. Бемк. Зараз будемо його ставити. Бемк. Верстак. Яке виживання без верстаку, правильно? Правильно. Так, забираємо ці три блоки. Це що? Це акація, я зрозумів. Це акація, тому а, крафтим це. А, давайте лопату. Давайте оцю штуку. Ага. І в мене, походу. А, ні. Мені паличок ще треба. А, давайте а, оце і, в принципі, ще паличок. А, в мене тепер нема. Чого? Нічого в мене нема. Ех, окей.
М, Відкриваємо. Робимо дошки зараз. Ось тобі дошки, бенк. А, і робимо а, сокиру. Бенк. В принципі, цілий а, сет Майнкрафтера в нас є. Бенк. Цікаво, і кайлом? Та, і кайлом, скоріше за все. А, і це а, блок кістки. Я вгадав. Це воно. М. В принципі, зараз будемо дуже швидко добувати а, ці всі прикольчики. А, мені б якусь м, класну штуку, таку, типу, як камінь, наприклад. Не знаю, типу, камінь було б класно ще отримати. Так, знову ця штука. Так, добуваємо дерево. Let's go. Так, тепер е, лопата. Е, ну, тепер будемо довго копати. Думаю. О, тиква. Точніше, це е, кавунчик. У нас є кавун, let's go. Ще їжа. Ще їжа під'їхала. Так, давайте все поскидаємо. Я прям ну, дуже боюся їх втратити після виживання в Майнкрафті. Як я мільярд раз помер. Ну, це ніхто нічого не бачив. Тому все окей було. Так, набудовуємо тут блоків прям, ну, ого-го. Я люблю будувати. Отакі е, красиві клаптики. Опа. Фух, чуть не провтикав землю. Let's go. Так. Чікс. О, в мене почала нормальна трава прям проростати. Це мені подобається. Так, знову глина, земля. Ну та, мені би якийсь би левелапчик вже. Було б взагалі імбово. Але щось воно не хоче левелапитись. Опа, дерево. М-м, бемк. Я собі не знаю, навіщо. Опа. Корова. Це коровка. Кінти, в мене є корова. Угу. Її би якось би забудувати. І в мене є декілька ідей. Чікс. Ні-ні-ні-ні-ні, куди ти шуруєш? Куди ти шуруєш, коровка? Ага. Ага, поняв. А якщо отак зробити? Коровка. Шуруй. Шуруй трошки звідси. Так, чікс. Чікс. Ось тут ми добуваємо. Ось тут ми зараз будемо добувати. Чікс. Ой. Так, зараз. Бемк. Все, плюс два блоки. Ну так, коровка, може ще трошки підвинутись. Норм. М, так. Треба зараз це доробити. Ви поняли, в принципі, що я хочу зробити. А, так, ага, ось тобі. Ось тобі, давайте березку. А мені не дуже подобається береза, тому будемо на це її витрачати. Так, чик-чик-чик. Бемк. Все, шість блоків, думаю, мені вистачить. Ні, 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 шуруй. Шуруй, корова. Блін, що ти тупиш? Так, чікс. Все, в принципі, закрили корову. Бемк.
Good. Я сподіваюся, їй там класно. Що тобі класно? Давайте ще таку штуку зробимо, щоб я міг підійматись. Привіт. Привіт. Ну окей. Сиди поки що. Оу. Геніально. Я поставив собі а, цей м, блок саме туди, де мені треба добувати. Добре. Так, ну походу в нас не буде тепер там а, землі. Точніше, там, де я будував, там не буде тепер землі, бо мені воно там не потрібно. Так, а, дуже багато всякого хламу. Типу, навіщо мені стільки дерева, наприклад, та? Мені би як вже, типу, камінь, та лаву, воду може. Може так. Але є генератори. Опа! Скриня, походу, зараз буде левелапчик. Опа, кенти. Яке щастя, яке просто щастя. Бенк. У мене дофіга кіс... кісток. Паросток. Е, ще й ягіди в нас є тепер. Е, фу, кенти, це дуже добре. Так, давайте зараз придумаємо дещо. М-м, що нам треба? Я би не хотів би саджати оцю е, штуку, е, оцю, типу, ягоди ці, воно мене бісить. Ух ти, йо, ніч. Ніч. Кенти, це погано, що ніч. Я ніч не люблю. Зараз фантоми, може, з'являться, а ще буде ГГ. От прямо ще буде ГГ. А, окей, беремо, в принципі, паросток. Бем. Паросток дуба. Це дуб буде. Бем. Ну, рости. Рости великим і здоровим. Так, давайте ягодки також посадимо. Бем. Це їжа все-таки. А я знаю, я тільки що казав, що я не хочу їх, не люблю, але ну що поробиш. І зараз у нас буде двійна скриня. Let's go. Так, чікс. Бем. У нас тепер здоровенна скриня. Це добре. Дуже добре. Оу, shit. Блін, що я наробив? Ага, а доріжки не можна затоптати, блін. Що? Так, окей. Зараз би зламав собі один блок і все. І ГГ було б мені. Опа, дерево. Норм. Давайте мені кругляк. Давайте кругляк. Опа, курка. Курка. Зараз. Зараз ми тобі щось придумаємо. Зараз, зараз, зараз. Так, беремо блок, беремо це. М-м. Їй таку саму, в принципі, штуку треба. А, так. Ось тобі. Чікс. Так, курка, почекай. Почекай, е, я тобі зараз... Блін, а де їй робити загон? Я не знаю де. А, угу. Тупим. Так, окей. Чікс. В принципі, зараз... Ага, а вона проходить поміж блоків. А якщо так зробити?
А якщо отак зробити, то хто піро... то хто куди прийде, ніхто нікуди не е, пролізе. Ага. Ага, поняв. Так. Тут ми не проходимо. А, зараз я фігньою страдаю, мені здається, але давайте. Я хочу загін для курки. Мені треба курчата. М, прям ну треба. Так, чікс. М, Бемк. Ага. А тепер як її сюди затягнуть? У мене є е, е, семена? Що? Як? Так, так, так. Давай, давай, курка. Пролазь. І тепер сюди. Фуф, я чуть не впав. Ні, куди ти пройшла? Ну куди ти поперлась? Алло. Е, опа? Ні. Блін. Нема в мене шансів її туди запихнуть. Прямо ще нема. Так, давай. Так, шуруй. Так, окей. Бемк. О, да, складно. Складно. Окей, давайте все тепер складемо, бо я зараз трошки боюсь. Залишимо собі один блок. І буде кайф. А, ну давайте. Опа. Чикс. Оу. Оу, shit. Мені тут не треба було то ставити. Хм. Окей, окей, так. Але вона не проходить. Це плюс. Це вже плюс. Ні. Блін, а вона тепер має бо... мене боїться. Правильно, правильно. Оу, shit. Блін, які куртки. Курки все-таки тупі. Я її загін роблю, а воно там на углу стоїть. Так, чи б'є мене ця штука? Поки що ні. М, окей. Окей, пофіг на цю курку, правильно? Навіщо мені та курка? Але ми залишимо блок. Можливо, вона все-таки зайде туди. І буде нам щастя. Так, треба взяти тепер меч до рук, думаю. Бо іноді може бути ГГ, хто зна. Так, і якщо що, будемо робити загони трошки в іншому місці. Опа. Вже майже сюди пройшла. Ага, вона ще б туди пішла. <coughs> Так, sorry. М, так, ну в принципі, в цій серії ми нічого не зробили. Тільки отаку штуку. Але окей. Але окей, в принципі, в нас класний, мені здається, острів вийшов. Опа. Let's go, що тут? Так, і що тут? Відкриваємо ще багато дуже кістяної оцієї кісткового борошна.
В принципі, в принципі, це непогано. Але навіщо мені стільки кісткового борошна, правильно? Правильно. Значить, я зараз дещо. Опа. Курка, привіт! Що треба? М Я ніяк не можу відкрити скриню. Опа. Сокирою змогли. Ух ти, йо, в мене чотирнадцять блоків. То я провтикав, то я провтикав. М Не бачив, не бачив. Так, в мене вже стак і шість оцих кістяної муки. Тому в мене цієї муки просто завались. Так, чикс. А, цих вже дофіга, просто два стаки їхніх. І, е, окей. Окей, давайте. О, куст почав працювати. Ну, давайте трошки їх. М, цей. Опа. Let's go. Ай. Ой-ой-ой-ой. Ауч, боляче. Так. Ага, кенти. То ще easy, але воно ж майже нічого не дає. Воно ж майже і нічого. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Курка, тобі ГГ. Хм. Треба придумати якусь ферму, щоб туди не заходить. Ну ладно, потім. Ох ти є. Курка. Так, блін. Не хочу туди проходить, так. Ага, поняв. О, кенти. У мене зараз, походу, буде щось. Ні, нічого нема. Так, бемк. І знов нема а, сімечок, блін. А вони ж так easy це і закидуються. Окей. В принципі, давайте ще трохи побудуємося. Давайте сьогодні зробимо. А... Фу, кенти. Я був просто на сантиметрі від смерті. Просто сантиметр, і мені було б ГГ. Просто сантиметр. Так, ну сюди, напевно, і треба будуватись. Ну, правильно буде. Отаку ферму для них і зробимо. В принципі. Їм не треба ще нічого. Типу, вони просто собі ростуть і ростуть. І все, і нікого не чіпають. Ну, як нікого не чіпають? Мене чіпають, але окей. М-м, в принципі, зараз давайте трошки ще е, зафармимо. М-м, травки. Ух ти, є, дерево. Зараз, походу, тепер буде багато дерева. Так, чикс, чикс. А, чикс, тепер я все добуваю просто. Опа, корівка. Корівка, кенти. Це кор... корова. Це корова. Запихуємо її сюди. Проходь. Так, зараз ми тут постоїмо. Ага, що тобі? Ой. Ні, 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 ні. Блін. Ні, куди? Куди ви всі, блін? Так, та корова ще застрягла. Привіт. Привіт. Так.
М, Чікс. Блін, не залазить туди. Бем. Чікс. Ну, поки що не знаю, що їй робить. Привіт. А, прикольно. Прикольно. Просто за мною дивиться і все. Ага, окей. Я сподіваюсь, ти не. Та куди? Блін, окей. Опа. Так, знову чуть не впала. А, там. А, там прохід є, ви поняли? Ви поняли прикола? Так, а як би її туди запихнути, щоб а, і не вбить? Бемк. Отакое. Все, запихнули. Де моя втора корівка? Ну, ти тепер один. Ай. А, вона померла, напевно, об кусти. Так. Бемк. Ніфіга с... Ні, кенти. No. Стів впав зі світу. Капець. <clears throat> Але, в принципі, ну, типу, найцінніше я тут залишив. Плюс-мінус. Що так. Ну, я трошки там все взяв і все. Так, опа, дві ягодки. А зараз будемо тут засаджувати. А треба ходити зі шифтом тут. Так, чик-чикс. М, Давайте подивимося, чи є в мене ще ягоди. У мене немає ягід. М, Так, а гарбуз не сяде, та? А якщо його тут запихнуть? Ага, будуть сім... будуть сімки. А щоб сімки посадити, треба спахану травку. Травку. Але в мене її нема. Але в мене є корова. Але в мене є корова. Блін, корова ж це ж таке була класна штука. Вона ж була просто безсмертна. Опа, там яєчко. Там яйце. Кенти. Є. Так, чікс. Чікс. Ну і давайте в неї кинемо. Яйцом. Не нашу. М, Окей, окей. Зараз ми займаємося фігнею. Мені треба м, корова. Мені треба е, хоча б одну коровку та залишити в живих. Так, чікс, чікс, все. М, Закидуємо туди усе інше, що мені не потрібно зараз. Так. А коровка не хоче туди залізти. Ось сюди. Так. Пропертись тут. Так, а в неї тут ще люкс. В неї там стільки місця, тому треба буде трошки прибрати. Місце. Такс. Іди ще. Трошки. Бем. Все, отакое тобі все. Отак тобі вистачить. Що, що це таке? Що це таке по мільярд блоків тобі? Так, окей. В принципі, ми зробили місію трошки. М. Ага, точно, треба ще яйце в тебе кинуть. Ага, а чого воно не кидається?
Так, чікс. Ага, поняв. Треба було зажати. Ну, в принципі, яйце не зробилось, на жаль. М. В принципі, давайте трошки подобуваємо всього. Ага. У мене тепер ще гіпердовго та все добудовується. Окей. М, В принципі, в нас є ферма. Опа. Друга корова! Кенти, друга корова. Сподіваюсь, що вона. Опа, в мене ідея. Де там мої полублоки? Бемк, полублок. Ні-ні-ні, корова. Корова, йди туди. Я знаю, я зараз роблю дещо. Ні, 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 куди? Та куди ти? Куди ти до, до цієї е, злої трави прешся? Давай, давай, шуруй. Ні, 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 ні. Так, кенти. Ні, капець. Капець. Да, я знов провтикав полублоки. Я дуже багато всього провтикав. Так, корова, ти де? Воно корова. Воно корова, в нас нема дерева. О, ось тобі полублок. І буде норм. Так, чікс. Сподіваюсь, що вона туди пролізе. Ай. Так, давайте тепер на шифті будемо пихати корову. А, бо я вже другий чи третій раз помираю. Так, корова, не йди туди. Там погано. Так, ось отут. Ось отут проходь. Ні. Ох ти. Є. Але в мене вже, якщо буде дві корови зараз, то буде ще імба. Буде просто імба. Ні, корова, подивіться. Я провтикав полублок. Класно. Блін, окей. Окей. Так, чікс. Але в мене є корова досі. В мене є дві корови. Це гіпер, гіпер, гіпер чудово. От прям, що може бути, це найкраще. Так. Ну, якщо я її зараз не затрамбую за тридцять секунд, то я її вб'ю. І заберу собі м'ясо її. Ти запам... Ти це почула? Це, ти це почула? Я тебе вб'ю за тридцять секунд. В тебе є десять. <clears throat> Так, ну все. Походу. Тобі ГГ. Тобі, походу, ГГ. Опа, майже. Так, чікс. Давай запихуйся. Останній шанс тобі даю. Чисто. Опа. Я її майже туди. Опа! Кенти! Let's go! У мене дві корови. Все, кенти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Так, ну в принципі тут я набудував всякого, тому дякую вам. Я буду тут прибирати поки що, дякую вам.